І Discord. Уже <laughs> з приходом цього е, Discord сервера та цього як його, Discord сервера, е, сервера по П З вже доводиться і на свій Telegram-канал робити пости, і на своєму сервері Discord робити пости про стрім, і тепер ще й е, <laughs> на сервері П З в Discord потрібно робити пости. Капець. Так, ну що ж, хлопці, мабуть, розпочнемо. Так, ну що, промова моя. І так, вітаю усіх присутніх, хто зібрався тут і вирішив прийняти участь у події «Дикі перегони». Перед тим, як ми почнемо подію, я розповім вам, як буде усе проходити і що вас буде чекати. Ця подія складається з двох етапів. Перший – це перегони. Вас буде телепортовано у місце, в котрому вас усіх буде очікувати транспорт, однаковий транспорт. Ваше завдання буде полягати у тому, щоб дістатися торгового центру у Технодолині. Щоб досягти цього місця, ви можете обрати будь-який маршрут. А під час перегонів ви можете заважати іншим учасникам, їх підрізати, робити перешкоди, вбивати і тощо. Хто дістанеться торгового центру останнім, той вибуває. Ну, оскільки у нас не дуже багато учасників, то, по суті справи, у нас перегони будуть так, просто так, для <laughs> веселухи. А після перегонів ви перейдете до другого етапу під назвою «Загублений ліс». У цьому етапі учасники потраплять у ліс, охоплений металевим забором. Завдання учасників полягає у тому, щоб знайти у, лі... у лісі плюшеву іграшку єнота і вийти з неї із лісу. Сама іграшка може бути будь-де – у будинку, у ящику, у меблях, на підлозі, у рюкзаку і тощо. Під час цієї події учасники можуть вбивати один одного. Якщо хтось помре, то увесь досвід буде відновлено. Тому, хлопці, прошу вас перед тим, як ми розпочнемо події, на всякий випадок сфотографувати ваші накоплені навички, досвід, щоб, якщо що, то ми могли б пізніше відновити усе. Так, ось все. Е, обирайте будь-яку машину. Е, і що? І що? Да ладно, серйозно? Так, обирайте, в якому напрямку будете їхати, і ставайте чітко до лінії. Окей, я тоді зараз сяду до когось в машину і почнемо. Давай сюди сяду. Так, на счет три. Один, два, три.
Все, <laughs> перегони почались. <laughs> Ой-ой-ой-ой. Нормуль, нормуль, так хлопці женуть. Чогось ці е, <laughs> хлопці один в одного їдуть. Може, це через мене, через адмінку. Так і що, скільки хлопців проїхало? Ой, ну, до речі, їхати нам іще <laughs> довгенько. І довгенько це м'яко сказано. <laughs> Зараз як хтось якийсь стовп ріжеться, то буде смішно. Ну, а все, там далі вже буде доволі складно догнати. До речі, я, якщо чесно, якщо б їхав би, я б спробував би, мабуть, попробувати вверх поїхати і отак от об'їхати. Ну, можливо, от по головній трасі буде набагато простіше, оскільки е, цей, як його? Оскільки цей, оскільки е, тут менше перешкод. Тут просто такий був ну, рахунок на те, що, типу, довше їхати потрібно буде. Так, ну поки що хлопці цей е, не відстають один від одного взагалі. Там буквально декілька метрів то Нероб, то, то Лес впереді, спереді. Так, ну я все фіксую, я все фіксую. <laughs> А це, мабуть, буде і останній зомбі. Далі тільки буде пусто. Ну це, до речі, коли будемо переїжджати вже е, Маудро. Да, Маудро Ріверсайд, то там буде дофіга зомбі. Там, швидше за все, хтось може потрапити в пастку, можливо, або поїхати по дорозі, де, яку перекрив цей поїзд. Мені от цікаво, хтось з них знає про той поїзд чи ні. Ну, я думаю, що Нероб, він там в минулому вайпі будував базу, тому він плюс-мінус повинен знати, що там дорога перекрита поїздом. А стосовно Леса, я не знаю. Може, він і потрапить. Ну, це таке, це, знаєте, чисто, щоб вони цей... <laughs> Чисто так на чилі трошечки там поїздили, там, потус... потусувалися. Ото буде угар, якщо хтось прийде з них поворот. Так і скільки це ми проїхали? Ну, ось вони, до речі, до поворота під'їжджають. Тут чисто теоретично можна отак от об'їхати. Я думаю, там не буде доволі багато преград. А отут буде, буде дуже багато зомбі і різних преград. Хоча, мабуть, да, по цій дорозі не дуже буде добре. Ні, все-таки, все-таки вони не розділись. А, Лес! <laughs> Лес врізався! Ні! <laughs> Лес врізався випадково.
А я так назад не подивлюся, да? Блін. <laughs> Ні, все окей, все окей. Дуже такий може бути момент зараз, хтось, наприклад, почистив тут зомбі на дорогах, хтось зайде на якусь купку і також може перевернутися дуже сильно. О, чуєте, ну Лес, до речі, дуже сильно догнав Нероба. Опа. Опа, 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 опа. <laughs> Нероб одразу набирає швидкість. Ні, все-таки живе, живе Лес, живе трохи, живе. Ой-ой-ой. Да-да-да, ось практично. О, щось врізався? Ну, практично догнав Нероба. О, ну як, як зрізає, як зрізає жорстко. О! Врізався, і ще раз. Блін, може і машину так побити і не доїхати. Так, ну ось десь зараз буде купу зомбі. Зараз ми побачимо, хто куди вріжеться. <laughs> Чи поїдуть хлопці отак от і наткнуться ось тут на поїзд, чи вони візьмуть і обійдуть це місце ось цією дорогою. Зараз побачимо, хто з них шарить за цю тему. Ой-ой-ой. Армуль. Так. Ой-ой-ой. Ну-ну-ну-ну-ну. І що, і що? Дивимось, дивимось. Вже просто я за цим не, не бачу, не спостерігаю. А, ні, вони, дво, вони вдвох шарять за це. <laughs> Хорош. Ні, хорош, хлопці. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Ай-яй-яй, хорошо, хорошо, як я зараз зробив. Дуже добре. Да-да-да, таке буває, до речі. Дуже жорстко. О, оце боротьба жорстка, оце. Так і надо. Так, ну зараз таке відчуття, що Лес зараз переможе, по суті справи. Так, ну що, де вони? Не поняв. А як це? А, Лес, походу, врізався. Блін. Трошки цей пропустив цей момент. Блін. А Лес ще так вирвався вперед, я думав, що він зараз переможе. А Нероб закамбечив жорстко. Ну да, тут швидше за все, я не знаю. Навряд чи Нероб зараз кудись вріжеться. Ну ось вони тих, потихеньку під'їжджають. Ну да, зараз Нероб доїжджає і все. Дивимося, де там Нероб. А ось він буде зараз. Ай-яй-яй! А там перекрито! <laughs> Там перекрито. Там і тут перекрито. <laughs> <laughs> Хорош. Да-да-да, доїхав, все, можеш тікати, тут зомбі йдуть за тобою. Ай-яй-яй, хорош, хлопці. Так, тікайте, зараз на слідуючий етап вас тепехну. А, так, ну що ж, хлопці, вітаю, ви <laughs> вдвох перейшли на слідуючий етап. А, і так, другий етап полягає у тому, що ви будете на території так, так званого забутого ліса. А, так ось, ваше завдання полягає у тому, що ви на території, котра е, огорожена повністю стальним забором, е, повинні знайти іграшку єнота, Сіфу. Е, це, так би мовити, знак Project Zomboid. Я гадаю, ви розумієте плюс-мінус про що я. Ну, як мінімум, ця іграшка, вона єдина на території. Зараз я рахую до п'ятнадцяти, і ви повинні, так би мовити, розбігтися. І через п'ятнадцять секунд ви можете спокійно один одного атакувати. Ваше завдання полягає у тому, щоб знайти цю іграшку і потім з цією ж іграшкою вийти з лісу. Є два виходи і входи. Один зараз перед вами, інший на якійсь із сторін е- цього лісу. Типу, ви можете як і тут вийти, так і знайти інший вихід. Якось так. Коли напишу в загальний чат десять, то ви можете друг друга атакувати. Все, можете тепер розходитися, я буду рахувати. два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Це, звісно, не десять секунд. вісім, дев'ять, десять. Погнали. Так, все. Я, я сподіваюся, вони друг друга не переб'ють швидко. І зараз будемо дивитися за хлопцями. Так, ось так карта виглядає, якщо що. Нероб уже знайшов якийсь перший будинок. Ось у нас тут Нероб десь ходить. Ну, чи не карту, а це як його? Дерева, що вам просто було зручніше бачити. Виглядає карта ось таким чином. <laughs> Типу як ліс. Ну, на то він називається ліс. Так. Зараз виходить Лес в іншій будівлі. Неро потихеньку підходить, до речі. Блін. Надо вим- вимкнути. Ой-ой-ой-ой-ой. Через вікно може вбити. О! Накоцав сильно.
Тікай, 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 тікай! Блін, <laughs> ха-ха. Все, помер. Блін, я думав, що трошки буде довше це все діло триматись. Я навіть не знаю, но так як це був єдиний учасник, все, Нероб переміг, по ідеї. Так, ну все, <laughs> подія на цьому завершилася, все. Доволі швидко вона пройшла. А, так, ну що ж, хлопці, <laughs> по ідеї подія завершилася, оскільки, а, ну, Лести помер і, типу, битися далі з, не, ну, з Неробом нікому, і він рано чи пізно все ж таки зможе знайти іграшку, тому я гадаю, що немає далі ніякого сенсу продовжувати подію. Так, ну а тебе, Нероб, я вітаю. А, ти можеш обрати будь-який транспорт. А, так, ну що ж, Нероб, давай тепер за твою винагороду поговоримо. А, ти можеш обрати, по суті справи, будь-який предмет, а, ну, або, звісно, будь-який транспорт, який тебе цікавить. А, підходь сюди. О, да, <laughs> ось, ось це, це винагорода. Все, дякую тобі велике за участь. До зустрічі. Так, сигарети також залишу. Все, тепер можна виходити. В цілому, на цьому подію я буду завершувати. Да, вона доволі... Скільки пройшло часу? Ну, пройшла, до речі, година, да? В слідуючий раз буду якось ем, краще збирати людей. Повідомлю за це набагато раніше і, мабуть, якось, якось буду робити чи голосуваннями, чи хай, типу, люди кидають тікет і так далі. Ну, щось типу такого, побачимо. От такі от, дорогі глядачі, у нас справи. Ну що ж, всім дякую, хто був на стрімі, хто писав там коментарів і поставив стріму лайку. Ну і, звісно, дякую усім, хто прийняв участь у події. Всім хорошого вечора, <laughs> нового трудового тижня і так далі. Все, всі, всім спокійної ночі, дякую за стрім, дякую за компанію, до зустрічі.